Всім привіт, друзі! З вами GlebikPlay. І сьогодні ми будемо грати в Roblox в е, Dusty Trip. Це така гра, де треба складати машину і їхати в пригоди. У мене давно не виходили відео, вибачте. Зараз будуть виходити вже частіше. Ну що ж, погнали! Так, друзі, я вже зайшов. Ось така гра. Dusty Trip. Погнали. Так. Один. Пустиня. Все. Почали. Раз. А, ну, даже так. Так. Ми заспавнились. Ми. Так, туторіал мені не треба. Я, друзі, ваш туторіал. О! О, синя машина, мій улюблений колір. Клас. Так. Оп. Ставили. Так. Можна ще грати з третього лиця. Е. А, ну, можна в машині. Я зберу, покажу. Так. Беремо фари. Опа. Тут, в принципі, капот, двері, багажник, акумулятор, топливо є все. Так що можна спокійно їхати. Ось. Я вам показую, де що лежить. Акумулятор. От тут. Воно спавниться завжди там. І, да, пістолет. Це треба відстрелюватись, якщо що. Беремо. Ще тут можна взяти предмет. Якщо ви на телефоні, то там будуть якісь кнопки определені. Якщо ви на компі і хочете закріпити двері, ну, двері отак взагалі ставиться. Ну, якщо ви її хочете якось по-другому так. Наприклад, любий предмет отак взяли, на Z нажали і все. Ну, взагалі треба отак. Ой. Оп. Оцей пістолет можна так прикріпити, щоб він з багажника не випав. Навіть коли він буде закритий, він може випасти. Отак. Все. Він... Я його прицепив. Не зважайте увагу, що в мене лагає. Це коли я беру е, двері правої сторони, в мене завжди так.
Так. Оп. Оп. Так, оце я не пам'ятаю, як це називається. Це треба вставляти сюди. Де? А, тут. Так, отакі труби. Оця труба сюди. Оп. Буде класна машинка. А оця, ну ви вже зрозуміли, так? Сюди. Так. Отака сітка. Оп. Так, беремо капот. А, от. Оп. Так. Топливо. Бензин. Беремо. І наліво нажимайте і заправляємо. Ждем, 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 ждем. І... Так, все. Заправили на максимум. Тепер йдемо за їжею. Тут в нас є цибулька. Ось є голод і е, скорость. Ви бігаєте, бігаєте, виносливість може закінчитись, і ви будете йти отак медленно, но вона потім восстановиться швидко, і ви знову можете бігти. Опа. Бургер. Е. А. Багажник. І закріпляємо. І остання їжа. Банан. Закриваємо. Ой. Банан! Ні, не втікай. Оп. І... Ні, не, не це, не це. Банан. Опа. Пістолет. Опа. Закриваємо. Ви скажете, блін, щось тут не так. Придивіться, скажіть, що тут не так? Правильно, машина грязна. Щоб її помити, беремо таку швабру. Е, е, ідемо. Нажимаємо ліву кнопку і миємо. Все. Так дуже легко. І відправляємося в наше путешествие. І да, ззаді є друга машина. Така велика.
Якщо мене... Якщо я програю, то я попробую зібрати цю машину велику. Я ще її ніколи не збирав. Так, на Р нажимати переключити двигатель. Г це ручник ось є. От, третє лице, отаке. І на Q можна приблизити. Отак. Поїхали! Юху! Їдем, їдем. Опа-на. Це що таке? Це остановка? Якийсь домик. Зараз я поближче подивлюсь. Давайте быстренько подивимося, може там щось буде. Не, тут буде тільки уточка. Ей! Віддайте мою уточку. Блін. Ну, добре. Поїхали далі. Оп. Все, поїхали. Угу. Магнітола тут, на жаль, за робакси, а в мене закінчились, так що не послухаємо музичку. Опана. Зомбаки. Е. Вони охороняють, значить там щось є цікаве, но, вибачте, їх дуже багато, я не зможу їх перестріляти. Так що я, попере... я побережу себе поки. Так. Їдемо, тут є рація. Тоже можна за робакси, що ви хочете собі скинути, то і скидаєте. Так. Так. Останов... А, занесло! Занесло, блін. О, ще одні зомбаки. Ну давайте на цих я вже піду. І он до бомж на остановці. Краще його не підвозьте, бо машина буде повільніше їхати. Це зомбаки? Це в мене. Там їх двоє? Чи в мене шизофренія? Зараз я приближу. Да, їх двоє. Це якась типу заправка. Зараз я вийду.
Де мій пістолет? Погнали. Перезаряджаємо. Ой-ой, їх тут більше. Ну, ну добре. А! Я трошки косий. На, мінус один. А. А. Мінус два. Друзі, осталось. Залишилось два патрони, я, конечно. Там ще один остався. Я не зможу його з двох патронів вбити. Там, там я бачив лом. Так, так. Топор. А, відійди. Топор це дуже хорошо. Бий! Давай! Е, мене лагає. Мене зависло. А, давай! Є. Фух. Надо поїсти. Ти бачив це? Міг би і допомогти. Так. Бананчик. Цибулька. Я вже думав, мені кирдик. Так, що тут є? Ага. Давайте це з'їмо теж. Оп. Ого, бензин! Ще одна каністра. Це нам треба, це нам треба. Ну, поки що я положу. Хай буде, знаєте, бензин завжди. Е, воно не випаде. Ну, зараз. Ось так. Так, і там ще одна каністра, я бачу. А патронів тут нема. Рулон. Угу. Так. В принципі, тут уже нічого немає. Ого. Беремо їжу.
Топор. Топор — це хороше оружие. Тут нема патронів і це клас. Ще є катана. Я її не знаходив, але мій друг знаходив, так що може, я її знайду. Ну, отак буде. Так, їжі в мене не хватає. Зараз ще трошечки візьму. Перчик. Зараз я її з'їм, все. Хватить. Пістолет положим. А, і цей. Там каністра була, чи це мені показалось? Да, це каністра. Берем. Дві каністри ще в запасі, блін. Хороший улов. Блін, давайте її положимо. Так. Все. Оп. Закриваємо. І поїхали далі. Добре, я з ним розібрався. Все, їдемо. Ми вже приїхали вісімсот тридцять шість метрів. О, мені якусь ачівку дали. Зараз буде тисяча. О, ну тисячу метрів, що це? Метель почалась. Метіль. Що це, сніг чи що це таке, чи ураган? А! Мене зносить, ні, друзі. А! Зносить піпець. А, це буря якась. Давай, давай! Калимага, їдь. А! Давай, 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 давай. Господи. А! Допоможіть! Гла! Дивіться, який красунчик. А!
Бог ти ж. Бог ти. А! Фу, ай! Ай-яй-яй! А! Та ну, фух. Я пережив. Еле-еле. Е! Поїхали. Так, ось є магазин. У мене міняти нічого нема, так що нічого не буду. Так, що там по бензину? А, ручник. Ага, ще хватає. Так, опусти. Поїхали. Пока. Так, он я бачу ще один магазин. Друзі, це нормально? А. А. Он до вдалі я бачу. А це автомат, а не магазин. А. Давай їдь. Що таке? Після бурі воно щось не їде. Давай. Калимага, блін. Магазин. Так. Ну, не магазин, короче, гараж. Беремо, трошки під'їжджаємо. Ого, в мене голод зак- заканчується. Я голодний, треба поїсти. І візьмемо топор, бо топор — це дуже хороше оружие. Так, хліб, бургер. Все. А, нормально. Де мій топорик? Мені з топором як будто легче битись, чим пістолетом. Давайте, нападайте. А, кя! Есть.
Есть. Хо! Так, на. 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 А! Хто ще посміє на мене напасти, тим буде таке саме, як і з вами, як і з тими. Хто? О! О, я один це бачу. Ніж! Це ніж! Офігеть, я його ні разу не бачив. Е, Я не знаю, що краще, ніж чи топор. Ну буде хо- Офігеть. На! Ха. Подивлюся, що більше наносить урона. Їсти. Як вони тут живуть, у них навіть їжі нормальної нема. Ми вже приїхали майже дві тисячі метрів. Я в шоці. Так, мені треба їжу знайти. Їжу знайти. Їжа знайти, да. Так, пістолет. Давайте його викинемо, бо він мені не треба. Або, або я знаю. Я його обміняю в магазині на щось. Бо в мене з холодним оружием більше виходить. Це я в шокі, ніж. Це катана. Ну ні, це ніж, ніж. Катана вона довга така. Ну, м, ви що, не знаєте, як катана виглядає? Кому я ще розказую, да? Сто процентів ви знаєте. Катана — це меч. Меч — це катана. Все. Е, окей. Надіюсь, не випаде. Так, топор. Ложим. Ні. Не так, отак все. Ай! Я не торкнув. Так. Так, ніж випаде. Ніж не випадає, все окей. Вже хоч швидше їду. О, ё-моё! Вон то база, що я спереді бачу, вона дуже страшна. Я. А! Я нічого не бачу.
Куди я їду? Я нічого не бачу. А! Йо-майо! Господи! Фух. Що це було? Назад їдемо. Я нічого не бачу. Це в мене перший раз таке. Быстро давайте їдь. Давай, давай, їдь. Ага, ще ось о домик. Я краще тут. А! Замітили, блін. Гади. Блін. О, все. Так. Що ви? Плавки-плавки чи на молдавки? Ой. Ой. Ай! Нет! Машина! Я не можу нож взяти. Та не їдь. Все. А! Я із-за цього тупого ножа зараз помру. Де топор, де топор? Б! Топор! Я зараз помру. Вони ж там стояли. А! Нормально треба взяти топор. Та ну. А, я так і знав. Цей нож тупий, не треба його в багажник класти. Нам.
Що? <laughs> Вернуться в лобі, все. Я бачив, мені дали спін безплатний. Безкоштовно можна покупити. А чого я не на приватному сервері? Я ж за приватки грав. Ну окей. А де тут спін? Ящик скину. А де? Крутящий автомобіль. Ей! А де спін? Ого. Скільки в мене грошей? Мені ні на що не хватає. Виходимо. Без спіна ми, наверное, будемо. Що? А! Ах. Ну що ж, друзі. Класно ми пограли. В слідущій серії я. А! Та, е. В слідущій серії я зберу велику машину. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока! Пока!